Це тема дня. Вітаю вас. Мене звати Ірина Коробко. Останніми днями тільки і обговорюють, хто такий є новий прем'єр Британії. Вперше це індус, і після того, як відмовився Борис Джонсон, звичайно, що багато хто з українців засумували, тому що ми чекали, що Джонсон все ж таки повернеться, але він вирішив інакше, і ось ми маємо нового прем'єра Британії. Що чекати Україні і українцям? Чи буде така підтримка, така ж сама сильна, як була і раніше з боку Великої Британії? Про це будемо говорити із політологом з Києва. Це Олексій Якубін, він з нами зараз на зв'язку. Олексій, вітаю вас.
Вітаю. Вітаю вас також.
Отже, хто ж такий Ріші Сунак? Ну, вперше прем'єром Британії став індус, так, але я не думаю, що це так важливо у нинішній ситуації. Так? Людина, на яку очікували чи не очікували, як думаєте?
Ну, дивіться, насправді це деякою мірою справді феноменальна річ відбулася, тому що Ріші Сунак наразі є наймолодшим прем'єром в історії Британії, ну, принаймні за останні 200 років. Так, він є виходець, він індус-пенджабець, його батьки народились, до речі, в Африці, і він тут є теж частково приклад того, що ким би ти не був, ти можеш стати прем'єром Британії, да? Тобто це теж такий важливий символ. Ну, він, до речі, входить в 250 найбагатших людей Великобританії, його особисті статки в районі 1 мільярда доларів. Тобто це, а його батьки взагалі там мають статки в районі 5 мільярдів доларів.
Угу.
Тобто, дуже-дуже заможні. Він був екс-міністром фінансів в уряді Боріса Джонсона, і взагалі вважається, що саме він був одним з ключових інтриганів, які уможливили падіння тоді Джонсона.
Так.
Тому що інтриги, які він ініціював в консервативній партії, власне кажучи, дозволили цьому відбутися. Якщо говорити про те, що безпосередньо ми можемо від нього очікувати, дивіться, який є момент. Ріші Сунак, на мою думку, він буде в першу чергу перейматися внутрішньобританськими питаннями, тому що заради цього його безпосередньо і обрали прем'єром. Саме тому відбулася така швидка зміна Ліз Трасс, тому що є питання, пов'язані з ціною на енергоносії для британців, є питання, пов'язані з девальвацією фунту. І оці питання, вони, по суті, мабуть, є ключовими викликами. Тобто, я думаю, що Ріші Сунак, як екс-міністр фінансів, він в першу чергу, звісно, буде займатися фінансовими питаннями. І нас, тому я розумію, чому у нас виникають питання, чи не призведе це до зміни певного курсу Великобританії. Да? Тим паче, що мені здається, що ще одна з цілей Ріші Сунака, знаєте, в Британії є така концепція Global Britain, тобто глобальна Британія після виходу з Європейського Союзу, це буде спроба налагодити контакти з Азією, в першу чергу з Індією, ну це логічно, да? Тобто створення такого емпативного зв'язку.
Ну так.
Дивіться, але чому, мені здається, все ж таки ми маємо слідкувати, але, мабуть, ну не сильно дуже турбуватися там про зміну курсу на 180 градусів. Ну, по-перше, підтримка України – це є в цілому підтримка всього британського політичного класу. Оце теж дуже важливо розуміти. Це стосується як лейбористів, так і консерваторів. Тобто вони всі в цілому розуміють, що в даному випадку, підтримуючи Україну, вони роблять опір агресору, да, країні-агресору Російській Федерації.
Тобто це не одна політична партія, це важливо насправді. Так, це не лише консерватори, це насправді дуже важливий момент.
Абсолютно вірно, абсолютно вірно. Тобто це абсолютно вірно.
Так.
Тобто це в цілому, скажімо так, консенсус британського політичного класу.
Угу.
А другий момент пов'язаний з тим, що з кадровими питаннями. Тобто помітьте, що в уряді Ріші Сунака міністром оборони залишився Бен Уоллес. А це якраз та людина, яка була міністром оборони і в уряді Боріса Джонсона, і в уряді Ліз Трасс. Тобто, і по суті, якщо ми говоримо про, наприклад, військову і так далі допомогу, то ми ж розуміємо, що по суті це робиться через Міністерство оборони багато в чому. Тобто, і виходить, що та людина, яка в курсі всіх ключових питань, пов'язаних з цією сферою, вона продовжує залишатися в британському уряді. Тому я думаю, що ця певна правонаступність після приходу Ріші Сунака, вона в контексті питання України, вона збережеться. Але з іншого боку, так, ми маємо теж розуміти, що багато в чому Ріші Сунак є таким, вважається проамериканським політиком. А він не є політиком, знаєте, от якщо дивитись на Ліз Трасс або на Боріса Джонсона, це були політики, які хотіли для Британії, ну от Борис Джонсон, наприклад, дуже-дуже любив Уінстона Черчилля, да, з його незалежною політикою. Ліз Трасс намагалася наслідувати Маргарет Тетчер. А Ріші Сунак не намагається наслідувати когось з великих британських політиків минулого. Тобто він в цьому плані буде, мені здається, більш обережнішим. От до цього ми маємо теж цей момент розуміти. Він буде дивитися на позицію Вашингтону і багато в чому орієнтуватися в залежності від цієї позиції.
Я думаю, що треба ще не забувати про те, що він справді був міністром фінансів, отже, він вміє рахувати гроші, і якщо це торкнеться якимось чином, там трошки більше грошей доведеться витрачати Британії, то певно, що от з цим і має бути пов'язана наша обережність, тому що він може просто, ну не може, а мабуть буде ставати на бік Британії, що природньо, так, і що зрозуміло.
Абсолютно вірно.
Ось саме в цьому аспекті, можливо, ми будемо мати трошки меншу підтримку в фінансовому аспекті, мені так здається. Хоча, якщо говорити про міністра оборони, так, він залишився на своєму місці, це теж така значна підтримка для нас.
Так, ну от з приводу фінансів я погоджуюсь, але мені здається, що це буде якраз скоріше пов'язано з тим, що британці просто можуть ставити питання, що тут у нас енергетична криза, нам потрібні програми компенсації, так
Угу.
витрачайте, будь ласка, кошти в першу чергу сюди. Ну і плюс девальвація фунту, да, десь приблизно на 10% зростання цін, наприклад, на продукти харчування. Тобто я вам так хочу сказати, що справді Ріші Сунак це буде прем'єр, який скоріше буде займатися внутрішнім питанням. Якщо він не буде займатися внутрішніми питаннями, то він просто повторить долю Ліз Трасс. От і все. Тобто я б навіть говорив, що він приходив в достатньо складній ситуації. Тут ми теж це маємо розуміти, тому що, наприклад, рейтинг консервативної партії падає. Є виклики, так, які пов'язані безпосередньо з цими економічними питаннями. І Ріші Сунаку буде потрібно дуже швидко продемонструвати, що він вміє ці речі контролювати. Тому, знов-таки, мені, знаєте, трошечки ще раз підкреслю, що обнадіює той момент, що міністр оборони зберіг свою посаду, так? І другий момент, що справді Ріші Сунак навіть під час ще дебатів, які раніше тривали з Ліз Трасс, тобто ще влітку, він говорив так само, що одним з перших своїх візитів буде робити в Київ. Я думаю, що це буде своєрідний лакмусовий папірчик, так, в цьому контексті.
Угу.
Тобто все ж таки він приїде до Києва, ну, тому що вчора, наприклад, Володимир Зеленський його вже поздоровив, так, тобто коли він вже стало відомо, що він 100% вже тепер буде прем'єром.
Ну так, якщо він приїде до Києва, то певно, що це буде якийсь показовий такий момент і для нас якийсь такий знак.
Абсолютно вірно.
Джонсон, багато хто з українців, затамувавши подих, чекали, що раптом ще раз Джонсон, але ну, в останню мить він відмовився і, до речі, сказав про те, що відмовився, тому що вже не бачить такої величезної підтримки там з боку політичних сил усіх. Тобто йому замало підтримки однієї політичної сили, тобто консерваторів, так? Тобто, певно, він бачить, що всередині щось Британії відбувається. Чи це пов'язано із тим, що ну, от його наступниця Ліз Трасс почала займатися не настільки внутрішніми справами і саме тому залишилася ну, на цій посаді 45 днів і все. От з чим пов'язано те, що все ж таки відмовився Джонсон?
Ну,
Відмовився.
дивіться, я думаю, що Борис Джонсон просто реалістично оцінив ситуацію. Тому що, по суті, я не впевнений, що він би зміг набрати в цих умовах необхідну для себе більшість.
Угу.
Тому що консервативна партія все ж таки вона в пошуці зараз того лідера, який зможе підняти рейтинги. Ну, Борис Джонсон, він пішов, до речі, з вищим рейтингом, ніж Ліз Трасс, пішла з посади, це факт.
Але, з іншого боку, він тут наразі не виступає консолідуючим елементом. Давайте не забувати, що багато в чому позиція Сунака і тих, хто його підтримував, вона і обумовила той момент, що Джонсон пішов з лідера консервативної партії, перестав бути прем'єром. І ці люди залишаються в парламенті, і вони залишаються в консервативній партії. Тобто, і другий момент, я думаю, пов'язаний з тим, що насправді Борис Джонсон, скоріш за все, домовився з Ріші Сунаком, тому що я, от відслідковуючи, да, взаємодії, була інформація про те, що вони мали таку напівпублічну зустріч, і я не виключаю, що там вони обговорили, можливо, якісь кадрові питання або збереження по окремим напрямкам політики. Тобто Борис Джонсон, він відмовився, по суті, це уможливило Сунаку швидко стати прем'єром, так, тобто не було потрібно проходити всю виборчу кампанію, ну, серед консерваторів.
Ну так, нема конкуренції, так. Угу.
Да, тобто і тому це дозволило йому дуже, дуже швидко стати прем'єром. Я думаю, що все ж таки там певні домовленості між ним і Борисом Джонсоном відбулися попередньо, перш ніж відбулося, скажімо так, це призначення.
І останнє питання, чому все-таки Ліз Трасс не впоралася, чому так замало була на своїй посаді, чи тому, що перестала звертати увагу, як там британці почали говорити, мало уваги Британії почала приділяти, чи то, ну чому? Ми насправді і Україна не бачила такої якоїсь за 45 днів, просто не встигла побачити величезної підтримки з боку Ліз Трасс. Чому так?
Ви знаєте, я думаю, тут наклалось декілька причин. По-перше, смерть королеви. Давайте чесно скажемо, це теж вплинуло на британське суспільство, і це якраз співпало з приходом Ліз Трасс на прем'єрську посаду.
Угу.
Так, і ми пам'ятаємо всю цю історію. Тобто, очевидно, що це впливало. Ну, от хочемо ми, не хочемо, але це впливало, зрозуміло. Другий момент пов'язаний з тим, що Ліз Трасс якраз не впоралась справді з внутрішніми питаннями. Помітьте, вона представила, наприклад, економічний план, який розкритикували навіть у Міжнародному валютному фонді. Тому що вони заявили, що якщо буде втілюватися цей план, то прірва між багатими і бідними буде далі тільки зростати. Так само вона не змогла впоратися з ситуацією, не змогла представити ефективну систему компенсації за підвищені ціни на енергоносії. Тобто вона багато про це говорила, але так і не представила. Тобто, я думаю, оцей комплекс моментів, він якраз безпосередньо і вплинув на те, що вона рекордно мало пробула на цій посаді. Да? От, тому що ми зараз, знаєте, порівнюємо з Ріші Сунаком, він справді наймолодший за 200 років, а Ліз Трасс найменше за 200 років прем'єрка, яка була на цій посаді.
Рекорд за рекордом, так.
Так, так.
Я вам дуже дякую, так, за цей коментар. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був політолог із Києва Олексій Якубін. Ми говорили про те, що в Британії новий прем'єр Ріші Сунак. Він був міністром фінансів і наразі вже сказав про те, що і надалі буде підтримувати Україну і що збирається з візитом до Києва. Ну, як воно буде, звичайно, що покаже час, але сподіваємося на підтримку Британії і надалі. Це була тема дня. Залишайтеся з нами.